Зірка Шахтаря може поїхати до Реалу вже цього літа. Перехід Забарного у П С Ж затримується через Динамо, а також багато новин із клубів У П Л. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України, і ми до вас сьогодні традиційною з порцією усіх найбільш важливих та актуальних новин, що просто зараз відбуваються в українському футболі. Протягом наступних кількох хвилин ми вам, власне, про все і розповімо, а ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою. Поїхали! Не обійдеться наш сьогоднішній випуск без Іллі Забарного, але на цей раз, окрім П С Ж та Борнмута, в історії зав'язане ще й Динамо. Повідомив нові подробиці довкола трансферної епопеї із переходом Забарного у Париж журналіст Абделла Бульма. За його словами, Борнмут постійно піднімає ставку на переговорах через конкретне зобов'язання перед Динамо. Нагадаємо, що згідно з контрактом, вишні мають віддати Динамо двадцять п'ять відсотків від майбутнього перепродажу. Сам футболіст давно дав згоду на переїзд до П С Ж, але Борнмут вимагає близько сімдесяти мільйонів і частково така сума для компенсації відсотка, про який, власне, і домовилися з Динамо. Париж платити такі гроші не готовий, вони погодилися на шістдесят п'ять плюс бонуси, пише Бульма у Твіттері. Втім, журналіст зауважує, що черговий раунд переговорів між клубами відбудеться найближчим часом і, можливо, усі незгоди під час найближчої розмови вдасться владнати. До того ж, одну зі своїх обіцянок, а саме продати руснявого Сафонова, П С Ж, здається, виконає, адже за даними Фабріціо Романо, команда близька до укладання угоди з воротарем Ліля Люка Шевальє. За даними джерела, чемпіони Франції вже погодили умови особистого контракту із двадцятитрирічним футболістом. Ну а зараз, друзі, ідеальний момент для того, аби попросити вас про підтримку нашого проекту. І найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатися на канал, тому що абсолютна більшість дивиться наш контент, на жаль, не оформлюючи підписки. Давайте виправляти цю ситуацію. Дякуємо. Далі будемо говорити про донецький «Шахтар», адже кілька гравців цього клубу після матчу проти Бешикташу привернули увагу команд із Європи, і серед них є мадридський Реал. Розпочнемо ми з офіційно підтвердженого переходу, а такий в «Шахтарі» також є. Центральний оборонець Лука Лацабідзе став гравцем тбіліського «Динамо». двадцятиоднорічний оборонець буде виступати за дев'ятнадцятиразового чемпіона Грузії на правах оренди, яка розрахована до кінця сезону. Впевнена гра Дмитра Різника привернула увагу новачка чемпіонату Англії. Як повідомляє Фабріціо Романо, Сандерленд зробив запит до «Шахтаря» щодо потенційного переходу, аби дізнатися, скільки мільйонів за українця доведеться потенційно сплатити. Водночас, за повідомленням Романо, станом на зараз серйозних переговорів між Сандерлендом та «Шахтарем» немає, втім, чорні коти у випадку відносно невеликого цінника готові розвинути свій інтерес.
Ну і зовсім неочікуваний перехід може відбутися цього літа із Шахтаря до мадридського Реалу. Феєричний перформанс у Лізі Європи від бразильського півзахисника Алісона Сантани вразив іспанських журналістів. Зокрема, доволі наближений до мадридського клубу Томас Ронсеро, який працює у виданні АС, дає гравцю наступну характеристику. Я із задоволенням дивився матч Бешикташ-Шахтар та стежив за Алісоном Сантаною, дев'ятнадцятирічним вінгером гірників. Це була неймовірна гра, це був справжній нокаут. Як подейкують серед іспаномовних журналістів, найближчим часом інтерес Реалу до цього вундеркінда будуть доволі серйозно розкручувати, тож слідкуємо за ситуацією. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Ну а закінчимо сьогодні трансферами. Будемо говорити тут ми про Динамо, ел ен зе та новачка чемпіонату України Полтаву. Для початку про Динамо, яке відпускає юного воротаря Данила Мойсеєва до Європи. За повідомленням Спорт-Арени, юний голкіпер перейде до словацького клубу Шаморіну, який входить до структури команди ДАК дев'ятнадцять нуль чотири та виступає у другому за рангом дивізіоні. Раніше повідомлялося про інтерес до Мойсеєва зі сторони кількох німецьких команд, однак до конкретики справа не дійшла. Ну і дуже неочікуваний трансфер може відбутися із Динамо до Нідерландів, адже за свідченням видання Voetbal Primeur, заміною для Йорела Хато в Аяксі бачать киянина Костянтина Вівчаренка. Такий трансфер може бути гарною можливістю для молодого гравця збірної України зробити крок за кордон, пише видання. Ну і загалом Костянтину дають доволі яскраву характеристику. Він точно знає, коли потрібно вриватися, де є вільні місця та як організовувати пас для своїх товаришів по команді. Як лівий захисник він робить це як у штрафному, так і за його межами. Втім, звісно, у списку Аякса Вівчаренко не єдиний, там щонайменше чотири кандидати, тож найближчим часом клуб буде обирати. Черговий перехід провернув ел ен зе, мова про нігерійського півзахисника Обаха Проспера, який переїхав до України із португальської Візели. За даними Трансфермаркет, нігерієць обійшовся ел ен зе у сімсот тисяч євро, деталі ж особистої угоди поки невідомі. Ну і про Полтаву, за даними Спорт точка ю а, останнім літнім новачком команди став двадцятитрирічний нападник Богдан Кобзар, вихованець волинського футболу, який минулого сезону виступав за лівий берег. На цьому дебютант у пе ел поки зупиняє свою селекційну роботу. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви до цього моменту додивилися, ми вам безмежно вдячні. І наостанок ще раз попросимо про вподобайку до відео та підтримку нашого каналу шляхом підписки. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.